Наших героїв-земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, хвилиною мовчання. Так, пульти всі отримали? Прошу зареєструватися в електронній системі голосування. Зареєстровано двадцять п'ять депутатів з тридцяти восьми. Сесія правомочна. Є пропозиція сорок дев'яту позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів персонально: Скакун Руслан Олександрович, Соколенко Катерина Володимирівна, Целуйко Анна Валентинівна. Є інші пропозиції? Пропоную затвердити запропонований склад секретаріату. двадцять шість за. Пропозиція прийнята. Секретаріат зайняв свої місця. Шановні депутати, нагадую вам, що у зв'язку із введенням в дію двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватися вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Пропоную, пропоную розглянути запропонований порядок денний сорок дев'ятої позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати. двадцять п'ять за. Порядок денний взято за основу. Пропоную провести пакетне голосування з другого по сімнадцяте питання порядку денного, з дев'ятнадцятого по двадцяте питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу проголосувати.
двадцять шість за, пропозиція прийнята. Будь ласка, Сергій Петрович.
Пропоную провести пакетне голосування з двадцять першого по сорок восьме згідно порядку денного.
Добре. Ставлю на голосування, є пропозиції, зауваження. Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради. п'ять хвилин. І потім, да. Если конфликт интересов, тогда поднимите руку. Добре. Алла Сиротенко, конфлікт інтересів. Так, землекористування та охорона навколишнього природного середовища Завгороднього Сергія Петровича щодо проведення пакетного голосування з двадцять першого по сорок восьме питання порядку денного. Хто за те, щоб, за те, будь ласка, визначаємося.
Членам
двадцять п'ять за, пропозиція прийнята. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій? Прошу проголосувати. двадцять шість за, порядок денний прийнято в цілому. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради восьмого скликання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перший проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року номер один тридцять дев'ять дріб вісім про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Нікопольської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. двадцять шість за, рішення прийнято. Пакетне голосування з другого по сімнадцяте питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
двадцять шість за. Рішення прийнято. Е, Про внесення змін до стратегії розвитку міста Нікополя до дві тисячі двадцять сьомого року. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. двадцять шість за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з дев'ятнадцятого по двадцяте питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження?
Немає.
Прошу визначатись. двадцять шість за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з двадцять першого по сорок восьме питання порядку денного. Алла Сиротенко, конфлікт інтересів. Е, є пропозиції, зауваження?
Немає.
Прошу визначатись. двадцять п'ять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, незабаром Нікополю виповниться триста вісімдесят п'ять років. Місто – це його люди. Безмежно вдячні нашим захисникам і захисницям, медикам, волонтерам, рятівникам, комунальникам та всім тим, хто наближає нашу перемогу. Щиро бажаю всім мира, міцного здоров'я, сил, успіхів на шляху до перемоги. Всі питання порядку денного розглянуті. сорок дев'ята позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Дякую всім.